Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашим бройлерам сьогодні тридцять чотири дні і завтра ми будемо зважуватись. Як вони ростуть потижнево, вага є у нас відео на каналі, посилання будуть в описі до цього відео. І наші результати дають мені сміливість поділитися рецептом того корму, яким ми його годуємо е, уже от з двадцять, з двадцяти одного дня. Це рецепт власної, якби, ну, саморобна зерносуміш. Е, Стартували бройлери на стартовому коудайсі для бройлера. На шістнадцятий чи сімнадцятий день ми почали, коли вже там трішки залишилося того старту, ми почали е, переходити поступово на зерносуміш. Рецептура тої зерносуміші, котра до трьох тижнів, вона теж буде в описі до цього відео. До двадцяти одного чи двадцяти другого дня ми плавно перейшли уже повністю на зерносуміш і почала робити я цей рецепт, що зараз хочу вам озвучити. Значить, е, читаю, у мене є ось два рецепта, прочитаю вам обидва, покажу, як замішую і поясню, чому так. Значить, зараз я використовую кукурузи три сімсот, все перемелено. Не знаю, яка там ячейка тої матриці у зернодробарці. Отак одним ходом мелимо для всіх, для малих, для старих, для індиків, для всіх. Кукуруза три сімсот, пшениця два сто. Соєвий шрот у нас, не макуха. Нам сказали, що це ми купили соєвий шрот. Кіло, е, два, два кілограма. два кілограма. Е, соняшникова макуха мелена. Кіло шістсот. Живина для птиці. Всю птицю годую на основі живини. Додаю потрішечки в корм. Значить, живина, що таке для птиці? Це кормовий концентрат, амінокислоти, вітаміни, мінерали. Схвалений Інститутом кормів України, Української академії аграрних наук, рекомендовано цим інститутом. Ми вирощуємо птицю для себе, тому вірте мені, все, що всі складові, я колись гуглила, і, і тому саме мій вибір зупинився на цьому, бо воно повністю натуральне, без антибіотиків, без гормонів, без стимуляторів, без нічого. Результати є у нас на каналі і по індиках. Кому цікаво, дивіться, так само в описі покажу. Хороша штука, не рекламую, просто мій вже п'ятий рік це використовую. Значить, живина для птиці п'ятсот. І так само там, де живина, я купую у них кальцій. Це таке, ну, типу, воно як три кальцій фосфат, отаке. Це е, кальцій фосфорна суміш, гарно збалансована.
Завжди ця продукція свіжа. Я разом це замовляю і по рецептурі оцим користуюсь. Скажу зразу, у мене було таке, що в мене не було. Закінчилося, то два-три заміса я просто додавала ось звичайну морську ракушку в такій же самій кількості, нічого не, не зробилося. Ну, менше з тим. Кальція ось у мене двісті грам. Обов'язково для, для всієї птиці додаю кормові дріжджі. У нас отакі купую на базарі, їди тридцять, по-моєму, три гривні чи п'ять коштує кілограм, не пам'ятаю. Єдине, що дивлюся, стараюся, щоб був хороший термін придатності. Зараз для бройлера ми почали додавати його там від двадцяти грам на заміс. У мене заміс це приблизно десять кілограм, там плюс-мінус невеличка похибка. Зараз уже я буду додавати по п'ятдесят грамів. Значить, це, значить, обов'язково, за, обов'язково бройлеру додаю не на постійній основі, але можна так, от, наприклад, тиждень додавати, тиждень ні. Рибячий ветеринарний рибячий жир так само поступово додаю. Починаю від двадцяти мілілітрів. От я в той стартовий, що ми почали переходити от з сімнадцятого дня, я вже додавала двадцять мілілітрів. Головне, щоб був свіжий і перевірений, не прогорклий, не протухлий і з хорошим терміном. Там я додавала двадцять мілілітрів, зараз це вже у мене бройлером ось тридцять четвертий, зараз уже буду лити по сорок мілілітрів. Можна замість жиру, ось можна додавати соняшний фуз. Це той осад, що коли олію давлять, або соняшну олію, або соєву олію, тобто якийсь жир треба додавати. Ну теж так, десь сорок-п'ятдесят, уже там до кінця, до фініша, вже там буде доходити до ста грам. Ех, якщо додаєте кокцидіостатики, можна додавати в тій кількості, яка там дозування, яке по інструкції йде. Може бути діклокс, може бути діакокс. Я не додаю. Значить, якщо є сумніви по зерну, може десь там щось підпріло, підіпріло. Сорбент мікотоксинів не обов'язково. Такий, ну, у мене Адсор-Он, який був в аптеці. Взагалі вони є різні, якщо використовуєте, так само по рецептурі, по кількості. Значить, що тут важливо? Важливо замішати так, щоб пилові компоненти, такі як кокцидіостатик, сорбент, дріжджі, кальцій, щоб вони хоч трішки налипли на крупнішу фракцію. Тому, що роблю? Мої кури, я помітила, вони найдужче люблять пшеницю. Тому я кукурузу висипала в тазик. Пшениці в мене багатенько тут, тому я половину теж висипаю. Ось так умовно собі залишила, скільки я залишила на око. Ставлю на ваги. Сюди додаю зразу в цю рештку пшениці, що в мене лишилась, я додаю цей сальцій, бо він сипучий.
Сюди ж додаю п'ятдесят грам кормових дріжджів. п'ятдесят, сорок, ну, сорок п'ять. Нічого страшного. Сюди ж, там у мене трошки є підозра, сюди ж дам двадцять грамів е, цього сорбенту, тому що там у мене трошки є підозра підмок мішок. Сподіваюсь, що нічого, але так, насипала багато, відсипала. Зробила. Значить, це перемішаю до однорідного, більш-менш. І сюди ж налью рибячого жиру, налью, ну, сорок-сорок п'ять мілілітрів уже налью. двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок. Ну, буде сорок. Уже п'ять мілілітрів, десять вже можу і перелити. Для чого так роблю? Щоб оце е, пилове, що пилове, щоб воно максимально ось на ту пшеницю налипло. Щоб не так воно пилило. Треба дуже ретельно перемішати, максимально ретельно, наскільки це можна. Зверніть увагу, я не знаю, може це неправильно, може це хтось скаже, що це дурні танці з бубнами. І, ну, показую, як роблю, а собі кожен вирішить, як хто хоче. Ось це обмішане з олією висипаю сюди, у кукурузу і пшеницю. І ще раз обмішую. Тобто це у мене перше обмішування, це у мене друге. Це важливо, особливо важливо, якщо додається кокцидіостатик, якщо додається підкислювач, я його не додаю в корм. Якщо додається сорбент, це важливо, тому що там ідуть мізерні дози цих речей. Мізерні, і вимішати їх на десять кілограм, якщо у вас потім повне це корито, це нереально. Тому я вимішую якби тричі, в малій кількості, в середній, і потім уже на фініші, уже з усім. Все. Значить, це я вимішала, і тепер все, що лишилося, пішло сюди. Живина, сальці ми вже вмішали, соєвий е, цей шрот. Все перемелене, друзі, все перемелене. І соняшна макуха. І тепер виходить, що це вже у мене третє обмішування. Ми вимішуємо руками, в нас не так того всього багато. Зараз, правда, і курчат є. Ну, вже кум буде на днях їх забирати. Ну, і для курчат малих м'ясо яєчних, яєчних, кросових. От м'ясо яєчка у нас і породні для кума. Теж таку зерносуміш трошки іншу робимо, теж Стартували теж на бройлерному коудайсі вони. Зараз там одним у нас е, скільки, сімнадцять-вісімнадцять днів, а друга партія вилуп, то їм сьогодні одинадцятий день, то вже теж перевожу їх поступово на зерносуміш. Ось такий корм для бройлера. Гарний, пахучий, смачнючий. Наші бройлери їдять, вагу набирають більш-менш нормально. Є хтось швидше, є хтось повільніше. А два бройлера там є у нас взагалі якісь бігові, спортивні. У них і лапи іншого кольору. Видно, якесь яйце затисалося, але менше з тим, друзі. Це один рецепт. І зачитаю ще другий, може хтось собі захоче. Технологія замішування буде така сама. Значить, по-простому буде. Кукуруза чотириста, пшениця п'ятсот грам, ячмінь п'ятсот грам. Я не дуже люблю використовувати ячмінь, тому я так, з ним обережно. Він може і перетравлюватися важко, ну менше з тим, знаю, що багато хто використовує і нормально. Ячмінь п'ятсот грам, соняшне, соняшна макуха кіло шістсот, макуха соєва вже буде, не шрот, а макуха два шістсот, живини так само буде п'ятсот грам, сальцію буде двісті шістдесят грам, дріжджів так само, якщо ви тільки починаєте, то по двадцять, по тридцять, п'ятдесят, тобто ну, до п'ятдесяти грам. Якщо вже давали дріжджі, значить даєте більше. Якщо тільки перший заміс, то сипніть перший раз двадцять, потім збільшите. Фуз аналогічно, або риб'ячий жир аналогічно. Тобто от вам два рецепта. До речі, цей другий рецепт я використовувала в позаминулому році. Все було нормально, бройлери у нас були чисто як коні. Ну, ми їх тримали, правда, довго, тому що ми тоді брали їх на дорощення з птахофабрики. Виявилось, вони тоді всі хворі поголовно кокцидіозом і ще було знати чим. Коротше, ми поки то лікували, а поки ми з того виходили, дотримали ми десь, напевно, тоді до вісімдесятого дня. Ну, я вам скажу, що були коні півні по шість кілограм, чесне слово. Так от, це мій досвід, те, що роблю. Чи хочете, повторюйте, ні, то як уже показала. Гарної вам птиці, гарного набору ваги, вам здоров'я, нам підписочку, вподобаєчку, коментарчик і на все добре.